Скажіть, а що ви знаєте про Україну?
Україну.
Ну,
Привіт.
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 Як ся маєш?
Як ся маєш?
Добре, а ти як?
Чудово, як тебе звати?
Чудово, як тебе звати?
Девід, а тебе?
Девід.
Девід.
Сергій.
Сергій.
Приємно.
Навзаєм. З якого ти міста?
Навзаєм. Міста.
Я з Київської області.
Круто. Лівий чи правий берег Дніпра?
Точніше, лівий чи правий берег Дніпра?
А, правий ніби.
Правий, так.
Правий, так.
Ти з народження в Україні живеш?
Ти з народження в Україні?
Так.
Пам'ятаєш, як почалась війна?
Війна.
Да.
Як вона почалась для тебе?
Як вона почалась для тебе?
Не знаю, як всіх, коли починалося в Києві з Майдану. І коли не було президента, тобто Янукович зійшов з посту президента, і от так от починалось вроді, мабуть.
Ти давно в чатрулетці?
Ти давно в чатрулетці?
Ні, декілька днів, можливо.
А навіщо ти тут?
А навіщо ти тут?
Поспілкуватися з різними людьми.
Часто людей бачиш?
Часто людей бачу?
Ви маєте на увазі в реальному житті?
Ні, тут.
Ні, він имеє в виду, чи бачиш
Ні, тут.
А, не завжди.
нормальних людей.
Просто тут не всі люди.
Просто тут не всі люди.
З вами згоден.
Ви ставите запитання чи розповідаєте?
Відповідають.
Ну, ставлю запитання, але якщо з'являється спільний інтерес з тою чи іншою людиною, то можна буде завести діалог відповідно.
А які у вас є інтереси?
Ну, спорт, наприклад, не знаю, навіть повсякденне життя, його цікавості і так далі.
А давайте зі спорту почнемо. Скажіть, будь ласка, вам подобається футбол?
Подобається футбол.
Ну, а вам?
Так, я футбольний на голову.
Так, я футбольний на
Зрозумів, це круто.
Але ж все рівно, Мессі чи Роналду?
Роналдо.
Мессі.
А чому?
А чому?
Ну, мені здається, як гравець, як людина він краще, і його заслуги, трофеї, навіть сама гра показує, що він є кращим, аніж Роналдо. Я не засуджую людей, які будуть вболівати за Роналдо, але враховуючи всі його досягнення і мою особисту думку, то для мене Мессі краще.
Знаєте, чому Мессі називають інопланетянином?
Планетянином.
Чому?
Тому що він грає на такому рівні, нібито з іншої планети. В нього талант.
У нього талант.
А знаєте, чому Кріштіану Роналду такий популярний?
Через трудову етику?
Через те, що він спортсмен, він атлет. Він досягає своїх цілей через величезну працю над собою.
Собою.
Так.
Тому, по факту, якщо їх рівняти, то їх неможливо рівняти. Моє запитання, воно було таке от, трішки з підколом. Тому що це зовсім два різні спортсмени. Вони обоє є спортсменами, але один має величезний талант, а інший має величезну силу волі і бажання до перемог.
Перемог.
Тому саме вони досягли от таких от результатів в своїй футбольній кар'єрі.
Кар'єрі.
Це як, знаєте,
Так.
Це як
Marvel і DC.
Ну, вони різні, як на мене.
Але те і те люди дивляться.
Це так.
З ви тут спілкуєтесь?
Так.
Про що зазвичай?
Про що зазвичай?
Не знаю, я починаю з звичайних запитань, але в основному я помітив, що вони завжди переходять на тему політики або просто на якісь, не знаю, негарні слова в сторону співрозмовника цієї людини і так далі.
Тобто вони вас неодноразово ображали, так?
Так?
Ну, вони намагалися щось мені довести, але коли ти їм наводиш декілька прикладів або починаєш роз'ясняти щось, вони тебе або скіпають, або починають далі нести свої несенітниці.
Зрозумів.
Зрозумів.
А ви з ними спілкуєтесь?
Я блогер, доводиться з ними спілкуватись. Але я б не назвав це спілкуванням. Це щось інше.
Це так.
А яке у вас саме от улюблене, найулюбленіше запитання цим от недолугим істотам?
Моє улюблене запитання, напевно, чому вони намагаються далі підтримувати свою країну, а точніше свого президента. От, мені завжди цікаво було це запитання. На що вони відповідали, що ми велика країна, у нас гарний лідер, і ми переможемо. Але ніколи не мали аргументів щодо цього запитання.
Так і є.
Так і є.
Скажіть, а що ви знаєте про Україну?
Україну.
Ну, про Україну я знаю те, що вона, ну, одна з небагатьох країн, вона стала незалежною з усіх країн, які входили до Радянського Союзу, вона стала незалежною майже останньою. От, до цього вона була у складі різних країн. Жила вона, як мені розповідали родичі і всі люди, добре до 2014-13 років, коли були гарні лідери в країні, і от якось так. Завжди вона славилась гарною землею, природою, що приваблює різних туристів, доброзичливостю людей і так далі. Ну, дуже класна країна, мені подобається.
А ви знаєте щось про наукові досягнення України, внесок у світ?
Не знаю, чи наукові точно, але науково-технічні, що в Україні винайшли перший найбільший літак в світі «Мрія», який нам зруйнували в період війни. Потім у нас було декілька представників, які одні з перших літали в космос. І дещо винайшли якусь річ, я не пам'ятаю яку. От, дещо знаю.
Якщо хочете, я вам можу розповісти.
Якщо хочете, я вам можу розповісти.
Давайте.
Українці винайшли гідроскальпель, який допомагає в операціях, особливо на печінці.
На печінці.
Це дуже великий внесок у розвиток медицини.
Ток медицини.
Потім українці винайшли такий апарат, за допомогою якого можна робити аналіз крові без самої крові.
Самої крові.
Всього-навсього 2% відхилення, розумієте? Це дуже-дуже крутий апарат, який винайшли.
Апарат, який
Потім українські винахідники винайшли Smart Oasis, який допомагає еміратам виживати в пустелі. За допомогою рослин та повітря в пустелі, в цьому смарт-оазисі, можна за добу отримати 200 літрів води. Це дуже крутий винахід. І саме це українці зробили. Зараз це використовують, я так розумію, ну, по всіх еміратах. Ну, намагаються будувати такі смарт-оазиси.
такі смарт-оазиси.
Знали про це?
Знали про це?
Ні.
Потім є іще деякі винаходи, які дуже потужні. Зараз подумаю, що ще. А, ще ж такий момент. Україна розробила ракету, яка називається «Зеніт-3». Ця ракета полетіла в космос у 1999 році. За допомогою цієї ракети зараз на орбіті Землі знаходиться більшість супутників. Тобто це суто наша розробка, наш винахід, який був, ну, ця ракета була побудована в Україні. Потім за час правління Януковича, якщо я не помиляюсь, там сплавили це все на Росію, але загалом, ну, це було створено в Україні. Причому після того, як Україна стала незалежна. Це дуже потужно, якби, напрямок у науці. Потім уже був SpaceX Ілона Маска. Ще дуже такий крутий момент, що у нас є така от в Антарктиді станція Академік Вернадський, яка працює цілий рік. Тобто немає такого, що там якось відправляються там в якийсь певний період. Цілий рік працює ця станція і досліджує саме от Антарктиду, саме там корисні різні копалини. Вони дуже, дуже великий прорив зробили от саме у цій галузі, в цьому направленні. Наша станція Академік Вернадський одна із передових станцій всього світу по дослідженні Антарктиди.
Антарктиди.
Не знаю, можливо, вам це якось допоможе.
Зрозумів, ну насправді це дуже цікаві факти, як на мене.
І ще я так думаю, що таких різних винаходів дуже багато в українців. А, дуже крутий винахід, іще мало не забув. Українські науковці, якщо я не помиляюсь, це були студенти, розробили таку рукавичку, яка допомагає глухонімим людям. Тобто глухонімі люди одягають рукавичку, розмовляють мовою з жестів.
Тобто з комп'ютера передаються звуки людей. Наприклад, людина там показала якийсь жест, а на комп'ютері голос. Це дуже крутий винахід, він покращує життя саме от таким от людям.
От таким от людям.
Якось так.
Так.
Якось так.
Це круто.
Що ще розкажете? Вибачте, можливо, я зайняв досить багато вашого часу, і <laughs> ви мене досить довго слухаєте. Можливо, ви хочете чимось поділитись.
Чимось поділитись.
Ні, я не сильно такий як розповідач чи той, хто любить розповідати якісь історії, я більше той, хто слухає.
То, хто слухає, так?